Знімаємо лотик з піжамками. І бебік, і підліток. Така піжамка вісім-десять років. чотири шість, два чотири. Літня така дуже-дуже, на дуже, на дуже сильну спеку. чотири шість. дев'ять десять років така. чотири шість парк юрського періоду. Також на хлопчика така дуже легенька, на дуже сильну спеку, дуже така вона легесенька, легусенька, дуже. два чотири роки. шість вісім, дванадцять чотирнадцять, шість вісім років, чотири шість, дев'ять десять, вісім десять, такий патруль щенячий. На дівчинку вісім десять такий гарні. Дуже яскравих, дуже багато мультяшних. чотири шість рочків, шість вісім, такий Багз Банні. вісім десять років, такі маєчка з такими шортиками. два чотири роки, шість вісім, шість вісім, чотирнадцять плюс, сто сімдесят, сто сімдесят шість, два чотири роки, шість вісім, Ельза така, вісім десять, шість вісім, Пепа, така чотири шість, десять дванадцять років, десять дванадцять, шість вісім років, два чотири роки. Така зі штанцями два чотири роки. Такі вони. шість вісім, дванадцять двадцять чотири місяці, дванадцять двадцять чотири, вісім десять років, два чотири, шість вісім, шість вісім, вісім десять, десять дванадцять, шість вісім, дванадцять чотирнадцять, чотири шість, два чотири, десять дванадцять, шість вісім, чотири шість, дев'яносто вісім сто чотири, два чотири рочки, дванадцять двадцять чотири місяці, два чотири роки, чотири шість, шість вісім, чотири шість, такі зі штанами. І на довгий рукавчик одна, буквально одна така піжамка, шість вісім, шість вісім, два чотири, вісім десять, вісім десять, десять дванадцять, два чотири, дванадцять двадцять чотири місяці, шість вісім, два чотири, сто сорок шість, сто п'ятдесят два, десять дванадцять. Бачите, не одна, дві таких попадається, ну, з довгим рукавчиком. І такі чотири шість, чотири шість. Замовляйте.